Ось такий крутий набір зібрали для першокласника в ліцензії Minecraft. Починаємо з аксесуарів. Стильний гаманець, пенал книжка, фарби акварельні на 12 кольорів, фломастери на 12 кольорів, пластилін на 12 кольорів. Має дуже приємний запах. Яскраві кольори. Олівці кольорові на 18 кольорів. Ланчбокс 750 мл. Пляшка для води. Має зручну прогумовану ручку на кнопочці. Термос. Папка для зошитів на гумці формату B5. Підставка для книжок металева. Папір кольоровий. 20 аркушів, 10 кольорів. Картон кольоровий. 10 аркушів, 10 яскравих кольорів. Рюкзак модель S100. Особливість цього рюкзака у спинці 3S система, яка знижує навантаження на спинку дитини відсотків на 20-25. Прогумована ручка, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Прогумоване дно. Ось такий стильний, ось такі стильні брелочки. Сумка для змінного взуття має світловідбивні елементи та має кишеньку. Ціна такого набору 7695 гривень.